За цими вікнами на п'ятому поверсі нині руїна. Ворожа ракета відібрала житло у щасливої родини, де зростають двоє дітей – 12-річна Софія та 11-річний Платон. Їхня мама Iryna розповідає, врятувалися завдяки синочку, який завжди слідкує за повітряними тривогами.
Сиділа на кухні, якої там зараз немає. І він каже: мама, давай кабанчиком в укриття. Я просто йшла в коридор, набирала чоловіка, діти сіли вже біля дверей на пуфик. Я підійшла до них, гудок йшов, і тут просто я не почула ні взриву, ні спалаху не побачила, бо донька каже, чула і гучний взрив, і спалах. Я нічого не побачила, мені в голову прилетів камінь, і потім все посипалося. А Софія почала кричати, що мама, в мене болить спина. В руці тримала телефон, чоловік взяв слухавку, і вже я кричала йому, що ми під завалами, нас засипає. Він нічого не чув, було темно, повністю все, пил насипалось, на голову падало, я нахилилася, дітей накрила, але я так розумію, що все одно на Платона все одно попало. Стало тихо, розсіялось все, цей пил розсіявся, я підняла голову і побачила просто небо.
Діти дістали неважкі травми. Платон на лікарняному ліжку згадує ті страшні хвилини.
Я сидів в своїй кімнаті, побачив, що тривога, написали, що летить на Кривий Ріг кабанчиком в укриття. Я маму і мою сестру сказав швидко в укриття. Моя мама зайшла, моя сестра зайшла. Через секунд 20-30 вже бах, посипалось каміння зверху, отак от отут, все, мене поранило трішки. Ми сиділи, потім почули, що хтось говорить: є живі, є живі, спрашують, питають. І ми кричали: так, є живі.
Конечно, оперативно.
Несколько секунд, взрыв, мне падает вот сюда все.
Спокойно пройдете? Я вас держу.
Кухни нет. А где? Вот это
Все.
Якийсь чоловік заскочив, він просто в чорному, чорній шапочці, він заскочив до нас, заскочив в двері, каже: взувайся, давай, бери, взувай дітей. І я сама ж до цього не додумалася, почала взувати, каже, де ваші куртки? Кажу, в шафі, але шафу вона встроєна, і там була тріщина. І я боялася відкривати, щоб не посипалася на нас плита. Він відкрив шафу, дістав куртки, повдягав нас, і вже потім Я коли вийшла, вже побачила рятувальника з камерою.
Юний криворіжець ділиться спогадами. Мовляв, у той день у нього було недобре передчуття, але він був налаштований діяти впевнено і розсудливо, навіть якщо буде дуже небезпечно.
Слава Богу, що ми вспіли. Якщо б я не витягнув маму з кухні, все, мами не було, мене не було, моєї сестри не було. Я не плакав, але хочеться плакати.
Під уламками зруйнованої домівки разом з мамою, братом та сестрою загинув 10-річний друг Платона Кирило.
Платон сам залишився в лікарні. І ввечері, коли я подзвонила спитати, як він, він перше, що спитав, що про Кирила чутно. Ми вже знали, що Кирила знайшли під плитою, але його не могли дістати. Я не змогла сказати Платону, почала плакати. Мама відповіла, що поки невідомо, тому що він нас не бачив. Вони всі були нашими друзями.
Iryna з болем говорить про пережите, проте врятоване життя – особливий подарунок, і вона й надалі присвячуватиме його родині та своїм вихованцям, адже працює тренеркою з акробатики у дитячо-юнацькій спортивній школі.
У нас нещодавно було змагання, і так, мої дітки малі, малі позаймали перші, другі місця, і треті позаймали в своїх категоріях. Багато, багато переможців, медалей, грамот. Ну, все добре. Я свою роботу дуже люблю.
Вщент розбита автівка родини, і вони, вочевидь, вже ніколи не повернуться у квартиру, де жили понад 10 років. Нині родина мешкає у бабусі.
У нас була двокімнатна квартира. Ми якраз тим, що ми виїжджали інколи за кордон, підзаробити трохи грошей, ми змогли собі її придбати. Зруйновано повністю все. З тієї сторони можна побачити мою ванну. Тобто стіни нема, ванна отак, ну, як висить, стоїть. Да. З цієї сторони можна побачити, що дитячої нема і кухні нема, вивалилось все. П'ятий поверх, нічого нема, просто дивом, дивом ми залишились живі.
Криворіжці, які бажають підтримати земляків, можуть перерахувати кошти за реквізитами, які зараз на екрані. Адже тепер ці люди починають життя з чистого аркуша. Анна Ніколаєнко, Михайло Бистров, Олександр Домашов. Цей день.